Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. 8 ранку розпочалася із повітряної тривоги, але не в Україні. Система оповіщення запрацювала одразу в дев'яти містах Росії, і майже всі з них не встигли повністю зреагувати. У повітряному просторі було зафіксовано щонайменше 220 високоточних ударних засобів, які вразили понад 30 цілей військового призначення, штаби, склади, бази, системи ППО та вузли зв'язку. Атака була миттєвою та синхронною, знищено з території, контрольованих ЗСУ, із застосуванням розвідувальних супутників та дронів-ретрансляторів, які дозволили координувати вогонь з ювелірною точністю. Російські ППО не могли реагувати навіть у центральних районах. Удара став повною несподіванкою. Основні удари припали по Курську, Брянську, Воронежі, Тулі, Єкатеринбургу, Волгограду, Омську, Саратову та Уфі. Кожне з цих міст має стратегічні об'єкти, пов'язані з командними структурами армії РФ або технічні вузли, що підтримували операції на фронті. Найбільш потужним став вибух у Воронежі, де було знищено логістичний центр, через який проходили поставки озброєння з Китаю та Ірану. Під Курськом уважно уражено аеродром зі стоянкою бойових вертольотів, Тулі головний штаб ракетних військ, регіональних командування. Та попередніми оцінками ЗСУ завдали серйозного удару по здатності ворога координувати дії на південному та східному напрямках. Всі цілі були виключно військовими. Жодна ракета не влучила у цивільні райони. За перехопленнями внутрішніх переговорів, ураження були настільки точними, що в штабах армії РФ вважали, координати мали бути передані з середини. Цей факт викликав шок у силових структурах. Росія розпочала внутрішні перевірки, ловити дефіцит, допити офіцерів, навіть блокування виходів із частин. Ті, хто раніше командував наступами, зараз самі просили про відрядження подалі від великих міст. Розгорівся справжній колапс довіри. Між штабами зникла координація, між відомостями підозра, між генералами страх. Реакція на міжнародному рівні була стриманою, але показовою. Країни Заходу визнали, що Україна має право завдавати ударів по військових цілях на території держави-агресора, якщо це зупиняє подальшу ескалацію. Офіційний Київ утримався від коментарів, але джерела у військовому командуванні натякнули: це попередження і ще не останнє. Серед російських військових паніка. Частина об'єктів, які не були уражені, почали евакуацію. Особовий склад масово відмовився виконувати накази, а командири заявляли про порушення морального стану бійців. А ця атака мала не лише військовий сенс, але й політичний. Вона відбулася напередодні ключового раунду перемовин щодо припинення вогню, і сигнал був однозначний: або Росія погоджується на умови, які диктує Україна, або більше не залишається жодного глибокого тилу. Цілі будуть визначатися не по карті 2022 року, а по значущості для воєнної машини РФ. А після цієї атаки ініціатива остаточно перейшла до Києва. Що ж ця ситуація демонструє? Новий рівень асиметричної війни до технології, точність і оперативне планування змінюють масовану ракету силу. Росія програє не тому, що в неї менше зброї, а тому, що вона більше не знає, де буде наступний удар і чи зможе взагалі відповісти. Україна ж довела: її удари — це не терор, а хірургія на полі бою. Після закінчення ударної фази російські військові канали у мережі почали масово видаляти повідомлення. Були зафіксовані випадки внутрішнього блокування доступу до службових облікових записів офіцерів середньої ланки, аби уникнути витоку паніки. Проте незалежні джерела підтвердили, що найменше шість великих штабів на європейській частині РФ були змушені повністю припинити діяльність. Особовий склад терміново евакуйовано або переміщено в резервні укриття, обладнані ще з часів холодної війни. Це не тільки паралізувало управління, це показало, що навіть за десятки років РФ не побудувала реальної системи глибокої безпеки. В аеропортах, розташованих неподалік зони ураження, оголосили повітряні евакуаційні протоколи. Технічний персонал і командири залишилися бази із секретною документацією у режимі максимальної швидкості. В Тулі в спішному порядку була зупинена робота оборонного заводу, який забезпечував фронт боєприпасами калібру 152 мм. Підприємство постраждало від вторинної хвилі, яка вибила високовольтні лінії живлення. В Уфі зупинено транспортні вузли, які обслуговували перекидання техніки на південний напрямок. Затримки в русі сягнули кількох діб, і цей ефект, за оцінками західних розвідок, тільки посилюється. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.